Не служив. Старий військовий. А якого о, року пан?
тисяча дев'ятсот сімдесят третього.
сімдесят третій. п'ятдесят.
Тихий, тихий. Олександрович, да.
Робіть, будь ласка, запит.
А ви хто такий? Представтесь, будь ласка. Ви хто такий? Алло! Ви хто такий?
Секунду, секунду.
Ну та я випадково.
Покажіть свої посвідчення всі.
Подожди.
Посвідчення свої покажіть. Покажіть свої посвідчення. Ви хто такі взагалі?
Зараз ми представимося, що ви представте. Шановні.
Що, шановний?
Ми вас теж знімаємо, все ведеться відеозйомка.
Так а ви не представились, хто ви такі?
Ви з вами поліцейський?
Може, ви бандити з большой дороги?
Ну да, з поліцейським. Нам навіщо нема що робити.
Ну, а хто поліцейський? Пусть він представиться, що він поліцейський. Покажіть свої посвідчення. Ви ж без опознавательних знаків вообще. Я не бачу так.
Будь ласка. Є?
Чукарь.
Угу.
А дальше ім'я.
Ну, перепрошую.
е,
Ну,
Це реально так?
Как, как?
я вам, я вам дав представитися.
Чукарь дальше.
Так, Ярослав Вікторович.
Ярослав Вікторович Чукар, добре.
Три семерочки.
Що, холодно?
Ну, я не знаю зараз, ну там він не служив, він просто має військовий квиток. То треба робити зараз запит, якщо щось.
Ще не робили?
Ну, зараз робимо. Е, ти скажи, що правильно.
Тихий Олександр Олександрович, так?
Це відео включено?
Да.
Так, так, там же ж написано все.
Тихий Олександр Олександрович.
Це ж ваш військовий документ, ви ж по ньому повинні ж все розуміти.
Чий ваш? Чому ви не змінили?
А чому я должен його змінити? Дайте мені.
Як це должен? Що це таке за должен?
Візьміть мені, змініть його, візьміть, змініть.
Ну чому ви не з'явилися, не змінили?
Якщо вам щось не подобається, ви можете його взяти і змінити.
Кому нам? Кому нам? Кому нам?
Я що маю, то маю.
Ми що, з вами в різній країні живемо?
Я що маю, то маю.
То як це, що маємо, то маємо?
Я, я просто другого року народження і все.
Ви в якій країні живете? Ви в якій країні живете?
В якій в такій ви, ви живете.
Ну, то при чому?
М.
Такі, такі. Ви від... можете відповісти, в якій ви країні живете?
Ну, тут все є, все е, стоїть, що вам ще треба?
двадцяте?
Ви самі не розумієте, що ви хочете.
Причому тут не розуміємо, вам питання задали, в якій країні ви ж- ну, живете?
В Україні, я кажу, ви не знаєте, де ви живете чи що.
В Україні. Так і ми в Україні. Так і ми теж в Україні.
Ну, так що, що за дурне питання, що ви мені тут зуби за- заговарюєте?
Ну то ж. Та ніхто вам нічого не заговорює.
Ви щось листаєте, дивитеся в книгу і видите фігу там.
Серйозно, ви розбираєтесь в своїй книзі?
Да, я в своїй книзі розбираюсь.
Чому ви не проходили В Л К?
Ви не розбираєтесь в своїх справах вообще.
Та я з вами погоджуюсь, хай так буде. Це ваше рішення, хто хто що вважає.
Ну, там облік є, все є, що вам ще треба?
В Л К чому не проходили?
А це вам що?
Ну де, в двадцять третьому?
Ну?
Під час особливого періоду, в який час повинен військовозобов'язаний чи резервіст проходити?
У вас є отут цифри, у, у мене є. От ви по ним пробиваєте оце усе.
Що? По яким цим цифрам?
Вот, вот цифри, штрих-код є.
Та подожди, то
Придеться.
Все, гарного вечора.
Вибач, гарного вечора вам. Все.
Перевірили, непридатно, все.
Да. Ну, слава Богу.
Все гарно. Зразу сказали би, да і все.
Ну, надо ж было повыебываться трошки.
Ну, все бачите, м, цікаво. І, ну, як вам? Все добре.
И он сзади, видишь, на понтах тоже один стоит, и пошли дальше все.
Так, гарний вечір, вибачте. Вибачте, що вас потурбували.
Да, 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 все зрозуміло. Конец связи, вот так-то.